Привіт, друзі! Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров показав ефективність секретного українського дрона, який всього за один вечір знищив російської військової техніки на понад сім мільйонів доларів. Оператори армії дронів влаштували окупантам справжнє пекло. Ударна рота Б П Л А «Ахіллес» уразила танки Т вісімдесят, Т сімдесят два та гаубиці Д тридцять. Схоже, що полювання на рашистів та їхню техніку відбувалося вночі, тому вони явно до цього не були готові. Тепер на концерті Окопзона нові глядачі. Це результат роботи вправних бійців та українського дрона, якого дуже бояться окупанти. Більше про сам безпілотник розповімо після перемоги. Нехай він залишається несподіванкою для наших ворогів, написав міністр у своєму телеграм-каналі. Всю майстерність роботи операторів дронів можна оцінити за відео. Один за одним снаряди падали точно в ціль, знищуючи російські танки та гаубиці. Спочатку було уражено танк московитів Т вісімдесят, максимальна потужність двигуна якого складає одну тисячу кінських сил, а швидкість сімдесят кілометрів на годину. Танк озброєний ста двадцятип'ятиміліметровою гарматою та має броню від десяти до двадцяти чотирьох сантиметрів, але вона його не врятувала. Тепер це лише великий шмат металобрухту. Наступним під приціл українського безпілотника потрапив танк окупантів Т сімдесят два, головним озброєнням якого також являється ста двадцятип'ятиміліметрова гладкоствольна гармата. Потужність двигуна складає вісімсот сорок кінських сил, а максимальна швидкість шістдесят кілометрів на годину. Після успішно завданого удару українським дроном максимальна швидкість цього танка становить нуль кілометрів на годину. Також рота Б П Л А «Ахіллес» уразила російські гаубиці Д тридцять, які у народі носять назву «Жаба». Це причіпна ста двадцятидвохміліметрова гаубиця, виготовлена у Радянському Союзі, яка має дальність вогню від п'ятнадцяти до двадцяти двох кілометрів. Голова Мінцифри Федоров подякував воїнам за службу та круті результати, а також пообіцяв ще більше технологій та сюрпризів для окупантів. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк та залиште будь-який коментар. Також підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив. Бережіть себе та не забуваймо допомагати Збройним силам України. Обов'язково переможемо!